Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про нові події тижня. Приготуйтеся, буде жарко. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми, як зазвичай, зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Те, що стосується сфери вашої діяльності, я одразу хочу сказати, що цей тиждень стане для вас енергозатратний. І цього тижня вам вдасться вирішити велику кількість питань і задач, або які ви плануєте вирішити в цей період, або з якими ви зіткнетеся. І так складеться, так будуть складатися обставини. Вам буде посміхатися удача, і до кожного питання ви знайдете правильне рішення. І нехай ваша корзина не встигне наповнитися очікуваними результатами до кінця тижня, але ви залишитеся впевненому очікуванню в тому, що це трапиться дуже і дуже скоро. Ну, в принципі, так воно і буде, тому що вам в цьому сенсі посміхається удача, і, як ми вже говорили, до кожного питання ви знайдете правильне рішення. І хочеться сказати по основним моментам цього тижня, ви нарешті зможете вирішити дуже важливе для вас питання, вирішити дуже важливу для вас задачу, і намагаєтеся ви справитися з цією задачею вже досить довго, але все ніяк не виходило. Так от цього тижня над вами загорається зірочка долі, і нарешті ви отримуєте можливість закінчити цей процес. Вирішували ви цю задачу важку для того, щоб отримати результат, який з однієї сторони допоміг би вам укріпити ваші позиції в сфері вашої діяльності, а з іншої сторони допоміг би вам запустити якусь ідею, задумку, запустивши яку ви змогли б дуже серйозно продвинутися в сфері вашої діяльності. Тому цього тижня у вас будуть досягнення, ви нарешті вирішите цю важку і тяжку для вас задачу і зможете реалізувати всі ваші бажання і задумки. І рішення це відбувається через вихід в дорогу, через зустріч з якимись визначеними людьми. Зрозуміло, що ви хочете вирішити питання, і тому ви періодично виходите на зустріч з тими людьми, які потрібні, робите ці дороги, які вам потрібні для того, щоб нарешті знайти спосіб. І от цього тижня, спілкуючись, контактуючи з якоюсь визначеною групою людей, дуже схожою на організацію, Ці ключики золоті ви все ж таки знайдете, ви отримаєте цю цінну інформацію і мрії, ваші бажання будуть здійснені. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших інтересів, якесь рішення ви будете тут приймати дуже довго, ви як начебто знаходились в пошуку варіантів. Саме в пошуку варіантів. До речі, ідея і рішення, яке ви приймаєте, буде моментально, просто блискавично змінювати обставини навколо вас. І вам не подобалося те, що відбувається. Чому? Тому що це впливало на легкість в вашому зростанні, щось о, сповільнювало запускати процеси, ви повільно рухалися до цілей, які ви ставили перед собою, не могли правильно і в, в потрібному ритмі отримати бажаних результатів. Таке відчуття, що це все схоже на задній хід колеса. Якісь обставини, і що вплинути на це неможливо було. Ви не знали, як це зробити. Ви не знали, що такого зробити, щоб обстановка навколо вас змінювалася. І тому в довгих роздумах цього тижня ви знайдете спосіб. І цей спосіб має пряме відношення до якогось чоловіка. Я не скажу, що ви з цим чоловіком взаємодієте, що у вас контакт налагоджено. Скоріш за все, ви знайомі з цією людиною, але ви не спілкуєтесь. Ви чули про цю людину від знайомих, можливо, від родичів, можливо, від друзів, можливо, від сусідів. І якби враховуючи ті можливості, якими володіє цей чоловік, ви приймаєте рішення звернутися до нього за допомогою. І це рішення, воно буде вірним, тому що ви і отримаєте цінні вказівки, так, підсказки від цієї людини, але і плюс чи людина проявить ініціативу, буде допомагати вам в тому, щоб у вас все вийшло на відмінно, прийме участь і увійде в ваше положення, і як тільки це відбудеться, ви одразу відчуєте, що обстановка починає потихеньку змінюватися, що перед вами починають відкриватися дороги, з'являються нові можливості і нові ресурси, якими ви можете користуватися і нарешті запустити весь цей механізм в рух. Тому що тут було До цього як біготня по замкнутому колу. Що б ви не робили, зростання не було. Все топталися на одному місці, як була мертва точка, так? І от такий поворот трапиться через рішення, яке ви приймете. І цілі, які ви ставите перед собою, результати, до яких ви йдете, залишиться просто рукою подати до них. Ну і давайте подивимось, які у вас тут перспективи. Угу. У вас тут буде схватка в сфері вашої діяльності з конкурентами, які проявлять ініціативу і захочуть створити вам усілякі перепони у спілкуванні з впливовими людьми, високими людьми, можливо, це ваше керівництво, впливаючи на їх думки. От хтось буде доносити на вас, причому інформація, звісно, буде викривлена, хибна, вона націлена на те, щоб ці люди змінили про вас точку зору. Так як ви з цими людьми контактуєте, у вас хороший контакт налагоджено і дуже багато результатів ви добивались саме завдяки взаємодії з цими людьми через їх допомогу і підтримку. Мабуть, ваші недоброзичливці зрозуміли це і вирішили такими методами зіпсувати вам справи, створити вам зупинку, стагнацію і загнати вас в тупік. Як до вас ця інформація дійде? Намагаючись розібратися у всіх цих перепонах, ви точно знаєте, від кого йдуть і хто ці перепони створює, ви захочете розібратися з цими людьми. Ну, звісно, тут не дуже приємні моменти розборок, але, знаєте, розбираючись з цими людьми, стільки всього нового для себе ви дізнаєтеся, і це допоможе вам вберегти ваші позиції і саме ті контакти зберегти, які є на сьогоднішній день, на які ви спираєтеся. Ви просто обходите тут своїх недоброзичливців і приймете усілякі міри, щоб те, що вони планували, у них не вийшло. Щось ви тут придумаєте, можливо, напряму будете розповідати про ту ситуацію, яка відбулася, і що дані люди намагаються внести деструктив на хороші контакти, які ви вже встигли налагодити в сфері вашої діяльності. Щось придумаєте, щось знайдете, знайдете якийсь спосіб. І, в принципі, це все буде руйнувати плани ваших недоброзичливців і нічого в них не вийде. Так, що стосується перспектив дому і сім'ї, тут якась буде біготня по доріжкам, причому результативна, не пуста біготня. В першій дорозі ви отримаєте радість від вирішення якоїсь бумажної волокіти, тут будуть вирішуватися паперові питання, і ви будете радіти.
Тому що цей результат ще й має відношення до наступних ваших справ. Можливо, якісь довідки, якісь документи, взявши які ви нарешті наступні процеси будете запускати. Знову тут зустрічі, якісь організації, знаєте, як начебто справи домашні ви будете вирішувати через якісь організації, через якісь інстанції. От в цьому плані вам буде посміхатися удача, у вас це буде успішно виходити на потрібних людей, домовлятися про допомогу, про взаємодію з цими людьми. І у підсумку до кінця тижня всі результати опиняться в ваших руках і ваші бажання здійсняться. Якісь домашні хлопоти, так, якісь домашні справи через організації, через дім, які вирішуються, так, і я скажу, що це знаходиться в перспективі, розумієте? І тому тут можна прямо сказати, що в цьому плані вам буде посміхатися удача. І ще хочеться мені сказати, що буде прихід якоїсь жінки, ви давно з нею не бачилися, щось вас буде насторажувати, прихід цієї жінки, щось вам не сподобається питання, які вона буде задавати. Тому, звісно, відповіді на ці питання людина не отримає, які вона хотіла отримати, ви закриваєтесь тут. І у підсумку цей приход даної жінки дуже сильно вас буде насторожувати, і як начебто думки стосовно приходу не будуть відпускати. І тому ви будете намагатися дізнатися про цю людину у людей, які можуть бути з нею знайомі, які можуть з нею контактувати на сьогоднішній день. В минулому у вас був контакт, було спілкування, були якісь спільні інтереси, але ви розійшлися, ваші дороги розійшлися. І от від людей, точніше від спільного кола знайомих, ви дізнаєтесь те, що в подальшому вас заставить е, намагатися з цією жінкою не пересікатися. Щось вас буде насторажувати. Інформація, як начебто вас буде попереджати про небезпеку зі сторони цієї людини. І багато людей, які контактують з цією жінкою, понесли якісь втрати в житті. Вас фактично як інтуїція спасає, і сам факт приходу неочікуваного буде підштовхувати вас на думки, і ви прислухаєтесь до голосу інтуїції і зрозумієте, що щось тут не так, потрібно поцікавитися, більше дізнатися, відповісти на ті питання, які у вас виникли.
Така жіночка буде на вашому шляху. Так, і в будинку, хочеться сказати, одне питання фінансове вирішуєте і одразу друге вирішуєте фінансове питання, хоча не планували. Тут показано реально порушення ваших планів, зовсім інше було заплановано, але так склалися обставини, що вам доведеться ваші плани змінити, а точніше вирішення фінансових питань, які ви планували цього тижня, вони будуть відкладені на більш пізній термін. Це вийде на перший план, це потрібно саме зараз, це необхідно, це як шанс, якщо ви його зараз втратите, то потім, можливо, такого шансу вже не буде. Не знаю, можливо, для когось це щось буде як з акцією пов'язано, щось побачите зі знижкою і захочете це купити, а можливо, щось таке неймовірно, якась рідкісна річ, і от вона вам попалась на очі, і ви не хочете впустити можливість, щоб ця річ опинилась вашою. Так ви будете змінювати свої плани. І ще будете радіти за чоловіка. Навіть за двох чоловіків, давайте так скажемо, тому що тут дві різних людини. Один чоловік відноситься до кола ваших родичів, можливо, близьким родичем, це може бути ваш син, тато, брат, дядько, ваша друга половинка. А от другий чоловік більше відноситься до кола вашого спілкування, ваших контактів, так? Друг, сусід, знайомий. Дивіться, в першому випадку ви будете радіти за успіх близької вам людини, відкрилась нарешті, не відкрились нарешті двері, які він стукав, так? І ви тут знаходились в очікуванні цих результатів. І хвилювалися, вийде чи не вийде у цього чоловіка. Так от цього тижня ці двері будуть відкриті. А от радість стосовно іншого чоловіка, який доводиться вам другом, чи сусідом, чи знайомим, чи колегою по роботі, ви радієте, тому що людина добивається якогось результату, і ви розумієте, що цей результат, якого він добився, може вирішити якесь ваше питання. Мабуть, ви з цією людиною домовлялися з цього приводу, і тому він вам говорить про це і одразу пропонує свою допомогу. Отак показує сьогодні чашечка. Звісно, що ви погоджуєтесь на цей варіант. Якесь питання потрібно було вирішити, а чоловіку потрібно було добитися якогось результату для того, щоб вам допомогти в цьому. І от ви, мабуть, удвох знаходились в очікуванні, і так буде вдало складатися для вас. Також хочеться про зустріч з жінкою.
В дорозі і другий раз в дорозі. Ви рідко пересікаєтесь, рідке у вас спілкування, а в дорозі ви зустрічаєтесь, і вам на руку ці зустрічі. Цінна інформація буде в цій дорозі, ви потім швидко будете бігти, змінювати вашу стратегію, тому що дізнаєтесь про більш перспективні можливості. І в другому випадку також бігом біжите, біжите до якихось визначених людей, говорите про цю новину і сумісними зусиллями намагаєтесь спіймати якийсь шанс, якусь можливість. Також це пов'язано з покращенням положення справ в цілому в житті. От щось тут таке, така дуже цікава інформація. І новина ця буде про якусь можливість, дуже перспективну можливість. І тому ви будете нею користуватися. Такою є сьогоднішня кава для вас, ну а я вам бажаю вдалого тижня. Також хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Якщо ж вам потрібна особиста діагностика, обов'язково звертайтеся за номером телеграму, який ви зараз бачите на екрані. Дякую вам, що додивились до кінця, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.